Всім привіт! Мене звати Надія, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 12 лютого, і я під'єдную, щоб розповісти, як минув мій тиждень. Дуже давно не під'єднувалась, щось я зараз знаходжусь в якомусь депресивному стані, зовсім не хочеться нічого робити, в'язати не хочеться, знімати не хочеться. Не знаю, чи то погода так діє на мене, чи щось інше, якесь переосмислення. Мабуть, так у кожного буває, і я не виключення. Затяжні зимові такі будні, сіро, пасмурно на дворі. Мабуть, це трохи впливає на настрій. Хочу сьогодні показати, чим живу, що в мене відбувається і які зараз процеси я розпочала. Також розповім вам сьогодні про участь у новому марафоні «В'язальна мафія». Цікавий марафон, до останнього я не знала, які іграшки ми будемо в'язати, але зараз вже тайна відкрита, і я дуже задоволена, що прийняла участь у цьому марафоні. Вже першу іграшку, перший етап я зробила і навіть вирішила їх зробити декілька таких подібних іграшок. Але все вам покажу. Ось так виглядає сьогодні мій робочий стіл. Сьогодні треба запакувати і відправити замовлення. Вчора на сайті мені написала дівчина, захотіла замовити ось такого ведмедика. До речі, завершився наш фотоінтенсив з Тетяною Лисенко. Дуже мені сподобалось. І ось зараз ви бачите ось таку красу тут. <laughs> Це моя нова фотозона. Вирішила зробити її біля вікна. Дуже мені це сподобалось. Знаєте, зараз в житті в мене набагато менше стресу від того, що я не задумуюсь, де мені фоткати, як зробити. Тут гарно діє світло природнє з вікна, а також дуже зручно поставити лампу і дуже гарно мені подобаються кадри, які виходять. Ще трошечки задній фон в мене перегружений, але я тільки навчаюсь, я тільки починаю це розуміти. Також деякі підсказки Танюші мені допомагають. Ну, але треба працювати, це треба все з досвідом, накопичувати ці знання і приміняти їх в практиці. Ось тут по-різному я комбіную декор, ну, але мені подобається, все ж таки краще, ніж було. Ось, і зараз мені треба запакувати цього ведмедика.
Дівчина написала мені, що хоче його придбати. До речі, чому я відволіклася на цей фотоінтенсив? Я щось так думаю, що після нього, після того, як я почала фотографувати іграшки по-іншому, мені частіше приходять запити щодо ціни, питають умови і так далі, щоб придбати іграшку. Тобто люди частіше стали звертатися. І цього ведмедика також придбали ці фотографії, мені так здається, що із-за того, що дуже гарно були зроблені фотографії. Тобто я для себе зробила висновок, що фото – це дуже важливо, дуже. Гарне, якісне фото продає іграшку. Гарне, якісне відео також привертає увагу і продає іграшку. Тому особисто я не пошкодувала, що я зараз звернулася на цей курс і, можливо, ще не буду на цьому зупинятися. Хочеться в цьому плані розвиватися. І, до речі, навіть більше мені була важлива інформація щодо фото, то само собою. А ще Танюша дає дуже гарні рекомендації щодо ведення сторінки, як правильно оформити профіль, як зробити свою аватарку правильно, ну і так далі, що написати в шапці профілю, як вести сторіс, рілси і так далі. Звісно, що в цьому треба розвиватися і навчатися постійно. Одного курсу мало. Ну, але також у кожного є свій рівень, так? Ось. Мені, наприклад, треба навчатися і навчатися. Так що сьогодні буду запаковувати цього ведмедика, відправляти замовниці. Дуже рада, щаслива, що в мене нарешті є замовлення, тому що останнім часом я зовсім без натхнення. Нема продажів, нема ярмарок, сумно і не знаєш, де знайти це натхнення. Ось такі справи. А ще, дівчатка, в мене тут ось що. Обіцяла зробити вам майстер-клас на котика Пушина. На ось таку маленьку, дрібненьку іграшку. І це ті, що я показувала вам в минулому відео котики, то це інші, це інші. Це, якщо ви пам'ятаєте, якщо дивилися, то я розповідала, що всі котики вийшли в мене різні. З вушками там щось було не так. Тому перед тим, як зробити вам майстер-клас, я сіла, щоб зробити нарешті ну, хоча б 3-4 іграшки, щоб вони були повністю однакові, щоб 100% у всіх вийшли гарні котики. І я думаю, зараз я підпрацюю над схемкою, допрацюю її. В ітогі я взагалі її всю переробила і намагалася зробити хоча б декілька котиків однакових. Так ось. Ось, цей в мене вийшов кот-батон, не знаю, дуже длінний, якийсь непонятний. Коротше, дівчатки, я не знаю, як ви знімаєте ці майстер-класи. Дуже мені хочеться спробувати, але не знаю. Ось другий в мене вийшов ось такий красень. Десь кудись поїхали в нього руки-ноги. А ось це подивіться. Ти хто такий? Ти хто? Сова чи хто? Кот? Ти хіба ти кот? Ну, ось такий товстун. І тільки оцей мені більш-менш сподобався. Ось. Ну, але вони знов всі різні. Всі, всі різні. Нема жодного однакового. Нема. І я, коротше, психанула, зробила все ось так от. Ось так от. І убрала з глаз долой, щоб не бачити. <laughs> Не знаю. Не знаю, може колись ще треба попрацювати. Може, я дуже прискіплива до себе, але хочеться, ну, щоб це було на рівні, а не так, як попало. Так вони кожен по окремості прикольні котики, вони обов'язково їх придбають, класні вони, все, але для майстер-класу це не годиться. Треба трошечки ще попрацювати. Ось, буду вам розказувати і показувати всі свої помилки, всі свої, ну, без прикрас. Все життя, все мої в'язальні такі також поразки, всі буду показувати. Ну, а що? Всі ми в'язальниці, у всіх у нас таке буває. Якщо заявляю, що щось хочеш зробити, то треба показувати, як ти це робиш, як ти до цього йдеш. Правильно? Ось, то ось мій шлях. Ось. <laughs> Я вже не знаю, скільки я тих котів нав'язала і скільки ще нав'яжу, але я зроблю. <laughs> Я обов'язково зроблю, і майстер-клас також з'явиться в мене на каналі. Мій перший. Ай, сподіваюся, в цьому році.
Коротше, дівчатка, вирішила я боротися зі своїм станом ще за допомогою таких прекрасних коктейлей. Давно я їх не робила, колись дуже полюбляла і тепер пригадала, що можна зробити собі таку вітамінну бомбу. До речі, в мене ще син дуже полюбляє, як виявилося, <laughs> я цього не знала. Я вирішила зробити, спробувати, він скуштував і сказав: мама, хочу таке щоранку пити. Це такий смузі, він з додаванням молока, хоча можна робити і без молока. Можна на кефірі, а можна навіть просто на воді. Тут в мене розповідаю, як я роблю, може комусь теж буде цікаво, як така вітамінна бомба зараз взимку, як для підтримки здоров'я, імунітету, це дуже гарно. В блендер я ріжу бананчик, цілий банан, і дві такі горсті шпіната. Ну, у мене такий блендер не дуже мощний, тому я подрібнюю трошечки ножем, все до блендеру і трошечки наливаю молока і чайну ложку меду. Все це перебиваю в блендері в таку кашицю. Остаток молока я трошечки підігріваю, щоб воно не було дуже холодне, бо молоко з холодильника. І коли вже все це зблендеріла, то додаю тепленьке молоко. І ще раз блендером. Ну, буквально там хвилиночку, може менше. І ось такий смачний, дуже поживний, дуже корисний напій в мене виходить. Дуже задоволена, що сину теж сподобалось, і зранку я йому роблю, він їсть кашу вівсянку і п'є такий коктейль, і це дуже його насичує, до обіду він їсти не хоче. Тому, якщо комусь буде цікаво, якщо хтось теж хоче спробувати, то, будь ласка, такий суперфуд <laughs> для підняття настрою. А в нас сьогодні ось так за вікном. Трошечки випав сніжок. На камеру не дуже передає, але дуже така пасмурна погода, стоїть туман, небо затягнуло. Коротше, настрій такий, як і погода.
А ще, дівчатка, хочу показати вам свої срачі. Ось писали мені коментарі дуже приємні. Я якось записувала відео навпроти своєї полички з пряжею, що в мене тут так затишно, так ось показую вам своє затишно. Ще ніхто такого не показував, а я покажу. Ось такі срачі, ось так в мене виглядає поличка з плюшевою пряжею, з напівбавовною. Я взагалі зберігаю пряжу в основному ось в таких пакетах. Це не дуже естетично і гарно, виглядає особливо в кадрі, але мені так зручніше. Так пряжа довше виглядає як нова, ну, тобто їй тут нічого не станеться. А в такому вигляді в мене пряжа тільки тоді, коли я в'яжу на ярмарки або в'яжу багато, багато іграшок одночасно. Ось, і ось в такому стані я ніяк не можу привести пряжу до порядку. Ось, ярмарки вже давно позаду, а Надя не може себе змусити навести тут порядки. Перед тим, як знімати, я убираю тут дещо, а так взагалі я прикриваю пакетами або тканиною, ну просто так от впіхую туди ткань, і в мене це все прикрито, ну, щоб не дуже пилюка сідала. Ну, але тут давно-давно вже пора, вже давно треба навести порядки, щоб було гарно, щоб було натхнення. І тут, до речі, я вже навіть почала знімати пряжу з поличок, щоб дещо перемотати на моталці, в акуратні такі моточки, дещо сховати в пакетики. Вже почала це робити, але ж кажу, в мене просто немає сил ні на що, не хочеться просто нічого робити. Я ось так от все залишила, просто, як то кажуть, накрила тряпочкою і все. І це все чекає, коли мене попустить, коли, не знаю, може вітамін Д появиться. Не знаю, як це буде виглядати.
Але сподіваюся, що скоро в мене, може, я познімаю вам таке відео, і це мене замотивує, мені стане соромно. Напишіть мені там, що я така погана, що треба себе змусити навести порядки, і може я нарешті візьмуся до <laughs> процесу наведення краси на поличках у себе. Так, біжу на почту відправити ведмедика, ось так запакувала. Все надійно, щоб нічого не промокло. Трошечки снігу в нас ще є, не все розтаяло, хоча на дворі плюсова температура. Так, до речі, дуже зручні оці бутики в мене, класні. Задоволена, що їх придбала. Дешево і сердито. Так, а ось там пачкомат. Ведмедик мій відправляється додому. Сподіваюся, у люблячі руки. Так, біжу відправляти. Зараз ще треба збігати в магазин, купити зошит синочку і збігати в школу віднести. Так, зараз треба сканувати мені код. Ось так відчинилася скринька. Ведмедик мій відправляється у подорож. Щасливої дороги, пока. Так, все. Конець. До побачення. Побігла далі. Не знайшла я зошиту. Зараз йду в сторону школи. Там ще є один магазинчик, де можна купити канцтовари. Дуже тут складно з цим, до речі, коли скупляєшся до школи, то взагалі в будь-якому магазині можна купити все, що необхідно. Але коли цей ажіотаж проходить, то підкупити зошити, ручки, карандаші можна тільки в спеціальних магазинах. І їх тут не так багато, <laughs> як виявилось. То зараз обійшла всі магазини, що поряд з домом, нічого не знайшла. Ось, тому зараз пропоную трошечки разом прогулятися. Дуже люблю це місце. Зараз йду, задихаюся, тому що постійно вгору. Іноді треба змушувати себе на такі прогулянки. Йду досить швидко, щоб встигнути до свят сьогодні в другу зміну. І щоб встигнути, то зараз швидесенько біжу, щоб купити зошит і принести йому.
На заняття. А казалось би, треба звичний зошит А4. Такий величенький. І ніде нема. Ось. А взагалі ця дорога — це ось пішохідна зона, а там роверова. І цією дорогою ми дуже полюбляємо, коли сезон, їздити на озеро. Там те озеро, яке далеченько знаходиться, не так близько. І ще також їздимо в парк, щоб по лісу поїздити, погуляти. Таке. Ось така краса. Але в ту сторону важкувато їхати, постійно вгорку, вгорку, тут підйом. Не дарма називається місце, і не дарма називається місто Зелена Гура. Тут такі підйомчики завжди є. Так, а мені туди. Так, треба, мабуть, якийсь штатив купувати, щоб була стабілізація. Ось. Склади Бідрьонки бачимо. Зараз вам всю покажу підноготну нашого міста. Так, зараз тут десь є магазинчик з канцтоварами. Dzień dobry.
Dzień dobry.
А potrzebuję taki zwykły zeszyt А4 в лінії.
I szeroką czy wąską?
Wąską, для третьокласиста.
Wąską dla trzeciej klasy.
Так.
Dla chłopca czy dla dziewczynki?
Хлопець.
Dla chłopca.
Ура, дівчатка, я знайшла його. Ось такий А4. Зараз покажу, в яких зошитах пишуть тут дітки. Ось такі зошити в лінію і в клітинку. Розписано в таких двох кольорах. Це дуже удобно для діточок, які тільки навчаються писати. Ось тут навіть каліграфія є, наука писання. Для тих діточок, у яких тільки становиться рука до письма, почерк. Ось такі цікаві зошити. Такий для хлопця з Майнкрафтом чи щось таке. Зараз біжу в школу, віднесу малому зошит.
Ну, ось і все. Сделка состоялася. Сделка века. Ще заходжу я до школи, підіймаюся на поверх, там, де у свята лекція йде. Тільки думаю, зараз, блін, лекція почалась вже, почалась. Буду зараз стукати. Якось неудобно перед вчителькою. Ну, думаю, ну а що робити? Зошита треба віддати. Тільки заношу руку, щоб постучати в двері. Двері відчиняється і до мене виходить Свят. <laughs> Так він аж злякався. <laughs> Дивиться, не може зрозуміти, що відбувається. То віддала йому зошит. Прям такі несподіванки трапляються в житті. Коротше, зараз вже біжу. Задоволена, що місія виконана. Біжу зараз вже через ліс, от там мій дом, будиночок. Біжу працювати. Ні, ну треба ще кави випити, тому як без кави? Без кави не можна. Поп'ємо кавуню і будемо далі працювати. Сьогодні я так зрозуміла, що зроблю відео, такий влог одного дня, тому що, знаєте, то не можу себе заставити знімати щось, взяти камеру до рук, то не можу зупинитися і знімаю все підряд. Ось такі ми творчі люди, непослідовні. Ось. Ну нічого, треба трошки. О, якийсь чоловік в лісі стоїть. Що він там робить? Сподіваюся, гуляє з собачкою. О, білка! Білка! Обалдеть! Білочка! Білочка, клас, дівчатка. Такий несподіваний контент вам зніму. <laughs> Яка гарна, боже, яка гарна. Така руденька, красуня. Ух ти! Ось там десь в кущах чоловік стоїть. О, яка гарна. Хочеться поближче підійти, але боюсь, щоб не злякати. Клас! А красуня яка. Ось так іноді корисно прогулятися. Зустрінеш таку красу. Ой. Все побачила, мене злякалася. То я розмовляю. Можливо, вона застрибнула на дерево, сіла і дивиться. Вже майже в безпеці. Хтось, мабуть, їй там смачненького насипав.
Ладно, білочка побіжала по своїх справах, а я, мабуть, піду по своїх. Ой, яка класна. Класно.
Вот.
Оце у нас сніг. Нічого собі. Оце йде цілий день. Вже цілі сугроби навалила. Клас.
Не прям целый день.
Ну, півдня.
Ага.
Боже, ви подивіться, яка казка у нас. Просто неймовірно. Кожне деревце біле. Снігом все заліпило. Це аномальна погода для місцевості. Проводила синочка, дивлюся з балкону, зараз він повинен там на остановочку прийти. Але немає діточок, нікого немає, я прям в шоці. Тільки такі вже підлітки йдуть до школи, а маленьких нікого нема. Вообще місто пусте. На остановках також нема нікого, он тільки прийшов Свят з колегою, з товаришем. Ага, ще хтось іде. Ой, оце так погода, оце так зима. І ще хотіла під'єднатися до вас, щоб розповісти про марафон дуже цікавий, який зараз проходить в Інстаграмі. Організатор марафону Pattern Ami, це так називається канал дівчини, її звуть Катюша. Я мало знайома з цими авторками майстер-класів і з цією дівчиною, але дуже гарні, мені дуже сподобались майстер-класи, які вони запропонували. Марафон вже стартував, він називається «В'язальна мафія». І там представлено щось більше 10 іграшок.
Я порахувала, але вже забула. Як би так, щоб не 11 або навіть 17 іграшок. Більшість із них мені дуже сподобалися, і я дуже буду старатися намагатися їх зв'язати і вам показати красу. Ось це вже перша іграшка. Саме перша іграшка була, це мопс під підкриттям. Ще залишилося вив'язати голівоньку, а з головою там попрацювати треба добряче. Така не дуже проста схемка, як для мене. І я вже відкладаю, відкладаю, вже другий день відкладаю вив'язування голови, тому що там мордочка вив'язується, ротик, язичок, в общем, там і складочки. Ну, коротше, це так. У мене зараз не той період, <laughs> мабуть, але я себе змушую, дуже хочу, щоб більшість іграшок, яку я собі запланувала, щоб їх зробити. Ось, тому такий мопсик в мене народжується. А далі будемо бачити, які ще іграшки я буду брати до роботи. Ось, під'єдналася, про марафон розповіла. До нових підключень!